І нарешті третя група людей – це відношення цих трьох мудреців. Вони знали пророцтва, і вони знали, що особливим чином Бог підтвердить, що Месія прийшов. І вони з далекого краю, це їм коштувало, це є тривала подорож, їм це коштувало зібрати дари, їм це коштувало оплатити цю експедицію, їм це коштував час. Це, знаєте, йти через пустелю, а в пустелі вночі дуже холодно, вдень дуже жарко. Це було їм чогось коштувало. Але вони знали, що народився Месія, народився Христос. І ми читаємо їхню реакцію, що відношення цих мудреців – це відношення захопленого покоління. Це очікування, це бажання його побачити і це бажання йому поклонитися.